Наша Україна – єдина родина. Розповідь про День Соборності. Що ж це за дивовижне свято, коли люди беруться за руки? Кожного року, двадцять другого січня, тисячі українців виходять на вулиці. Вони утворюють довгий-довгий ланцюг, тримаючи одне одного за руки, щоб показати, що всі ми разом. Але ж звідки взялося це свято і чому воно таке важливе? Щоб зрозуміти, нам треба вирушити у минуле, у часи, коли наша українська родина була розділена. Колись наш спільний дім, наша Україна, була розділена. Більше ста років тому Україна була розділена на дві частини – Українську Народну Республіку на Сході та Західноукраїнську Народну Республіку на Заході. Українці мріяли знову жити в одній спільній державі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – це великий історичний день. У цей день на Софійській площі в Києві відбулася велика подія. Східна і Західна Україна урочисто об'єдналися в одну державу. Цю подію назвали Акт Злуки. Наша родина знову стала єдиною. Про Україну кажуть, що це велика соборна держава. Що ж означає слово «соборність»? Соборність означає, що Україна – це велика родина, де живуть люди, які дружні та поважають одне одного, допомагають тим, хто поруч, та люблять свою батьківщину. Соборна Україна починається з єдності в серці кожного. Соборність – це коли серця б'ються в унісон заради України. Тож минуле надихає сьогодення. Саме тому, згадуючи ту дивовижну подію тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, українці створили нову традицію – живий ланцюг єдності. Живий ланцюг – це символ нашої єдності. Коли ми беремося за руки, ми ніби символічно з'єднуємо захід і схід, північ і південь України. Ми показуємо, що нас неможливо розділити, бо ми один народ. А як ще ми можемо святкувати нашу єдність? Як ми можемо показати свою приналежність до великого українського народу? Ми можемо одягнути свої найкращі вишиванки, співати українські пісні, говорити теплі слова про свою країну та великих українських людей. А що ми можемо зробити, щоб Україна була сильною? Соборність – це не лише історична подія, це те, що ми робимо щодня. І кожна дитина є важливою частинкою великої України.
Тож давайте всі разом відзначати день двадцять другого січня, День Соборності України. Твоя любов до України в маленьких справах. Як ми можемо показати свою любов до нашої батьківщини? Давайте будемо добрими до своїх однокласників і сусідів. Будемо поважати друзів, навіть якщо вони чимось відрізняються від нас. Будемо берегти традиції своєї родини та свого краю. Тож пишаємося тим, що ми українці. Ми різні, але об'єднані любов'ю до України. Пам'ятай, разом ми сильна Україна. Кожен із нас, як маленький струмочок, що вливається у велику ріку. Разом ми створюємо могутню, єдину і непереможну Україну.